Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. На жаль, так сталося, що майже місяць я нічого не записувала для вас. Тому я дякую кожному, хто залишається зі мною тут. Вітаю вас з минулими святами і надалі постараюся все ж частіше випускати для вас відео. А якщо ви зайшли сюди вперше, то попрошу вас підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок і дивимось далі. Чому ж коти люблять оливки? Чому коти так одержимі оливками? Зазначається, що оливки загалом не токсичні для котів. Коти люблять оливки. Виявляється, потрібно стежити за тим, щоб ваш улюбленець не з'їв їх занадто багато, адже вони можуть погано позначитися на його здоров'ї. Чи можна котам їсти оливки? Невеликий шматочок оливки, ймовірно, не зашкодить вашому коту, але занадто велика кількість може спричинити проблеми зі шлунком або навіть гірше, оскільки в них багато натрію. Оливки не токсичні для котів, але є причини обмежити або уникати їх вживання, адже вони часто перебувають у розсолі, тому в них багато натрію. У разі вживання у великих кількостях вони можуть спричинити в кращому разі проблеми зі шлунком або діарею, а в гіршому – метаболічний дисбаланс, який може призвести до летального результату. Оливки також можуть бути приготовані з іншими інгредієнтами, які можуть бути токсичними для вашого кота. Тому переконайтеся, що всі оливки, які ви даєте коту, звичайні. А також стежте, щоб тварина не з'їла кісточку від оливки, тому що вона може призвести до задухи. Чому кіт балдіє від оливок? Ви можете виявити, що ваш кіт просто божеволіє від зелених оливок. Причина цього, швидше за все, в тому, що зелені оливки містять ізопреноїди, які дуже схожі на активну хімічну речовину в котячій м'яті, відому як непеталактон. Однак усі коти різні, тому не кожен кіт буде сильно реагувати на оливки, тому не варто турбуватися, якщо ваш кіт зовсім не зрадіє ласощам. Чи можна коту оливкову олію? Як і оливки, оливкова олія не є токсичною для котів, проте необхідно стежити за її кількістю. Оливкова олія – це жир, який може викликати проблеми зі шлунком, якщо з'їсти його у великій кількості. Занадто велика кількість може викликати блювоту і діарею. Якщо говорити про те, скільки оливкової олії можна давати коту, то ніколи не перевищуйте одну чайну ложку. Скільки оливок можна дати коту?
Кількість оливок, необхідна для того, щоб кішка захворіла, залежить від кількох чинників: вік, вага і наявність проблем зі здоров'ям кота, а також вид оливок. Хоча цей продукт не шкідливий, ймовірно, є смачніші ласощі, і їх слід давати тільки в дуже маленьких порціях. Загалом ласощі не повинні становити понад 10% раціону кота. Тепер ви знаєте, чому ваш кіт так любить оливки. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, нагадаю вам підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока!